Полтавський міський багатопрофільний ліцей №1 імені Івана Петровича Котляревського презентує математичний профіль. Коли вже сьомий клас шкільний минає, який обрати далі шлях, не кожен знає. Але можливості чудові не втрачай, математичний профіль швидше обирай. Це для дітей, що з логікою хочуть запізнатись, що більше нового про світ дізнатись, поринути у магію із формул і рівнянь, щоб збагатити цікавинками скарбничку знань. Тут восьмикласники в нові пірнуть глибини, щоб радість від здобутків відчувати щоднини. Цариця всіх наук навкруг панує, для інженерів, програмістів путь будує. Престижних є професій цілий рій, де добрий математик завжди свій. Системні аналітики і data science, дизайнери і аніматори 3D, фінансовий аналіз і кібербезпека. Хто знає математику, той вже не пропаде. Архітектура забезпечення програмного, валютний трейдинг, фахівець IT, нанотехнолог чи робототехнік – все обіцяє перспективи немалі. А математика наш розум розвиває, шукати вихід із проблеми спонукає, вчить думати і обґрунтовувати ходи, щоб запобігти від азартної біди. З малою академією співпрацюємо, нові стратегії в дослідженнях будуємо. Олімпіад вершини нам здолать вдається, бо перед труднощами жоден не здається. Але коли в динаміці ми мозок свій тримаємо, любов до креативу не втрачаємо, бо з гумором і творчістю ми в тонусі, активність мізків – це чудові бонуси. Знання глибокі всяк отримає в ліцеї, старанним тут завжди є навстіж двері. В престижні виші шлях він відчиняє, про це усякий, хто цікавиться, той знає. Нам додаткової реклами і не треба, бо результати вже самі розказують за себе. Щоб в особистості був іще глибший зміст, чекаємо на тебе, майбутній ліцеїст.